Вау! Яка яхточка! Вау! Красоточка! Непогані. Вибираємо собі яхту для подорожі. Ні разу не каталась на яхтах і є в мріях, є в плані. Реально так хорошо прокататися в якоїсь класній компанії. Ну, звісно, з класною компанією, тільки це треба робити, тому що ну, сама <laughs> ні досвіду, ні бажання немає. Ось ще класно стоїть, бачите. А ось ще які. От. Які хочете, вибирайте на будь-який смак. Ну, і як я казала, що Фюн — це острів, і оце ми виходить по краєшку цього острова і подорожуємо. Тому що а, скільки ми від Оденсе десь годину їхали, трошки нас укачали. Схожі містечка, але ну, різнич, різниця невелика, але є що подивитися, звісно.